Пам'ятати трагедії минулого, аби не допустити їх повторення в майбутньому. На Прикарпатті відзначили День пам'яті жертв політичних репресій. В неділю зранку в усіх християнських храмах області відслужили пам'ятні літургії. Після цього у Дем'яновому лазу відбулися традиційні жалобні заходи. Тут чимало представників влади, молодь, а також ветерани УПА і колишні політрепресовані. Олексу Хомину майже вісімдесят чотири роки. Та незважаючи на свій солідний вік, чоловік щороку приїздить у Дем'янів лаз, аби пом'янути загиблих товаришів і переповісти молоді страшні сторінки української історії. Колишній підпільник – єдиний представник своєї сім'ї, хто залишився в живих після боротьби з ен ка ве дистами. Та покарання комуністів не уник. Його засудили на двадцять п'ять років роботи на рудниках у вічній мерзлоті. На щастя, відсидів на примусових роботах лише шість років.
Ну, зміна Родини – це основне було їхнє гасло. У мене родина – це, у мене не родина, а батьківщина, це Україна. І змінником я не міг відчувати, тому що я за цю за батьківщину боровся і готовий був померти. Це не було вже, розумієте. Якщо би було Сталін не помер, то нас чекало там у всіх, розумієте, смерть.
Також на місці масових поховань репресованих прикарпатців священники відслужили панахиду. Опісля літургії представники обласної влади та представники районів поклали вінки, квіти і свічки до могил жертв політрепресій.
В першу чергу ми повинні при-, привозити сюди молодих людей, молоде покоління, молодих українців, щоб вони знали оту історію українського народу.
На поминальні заходи у Дем'яновому лазу прикарпатці прийшли лише з національними прапорами. Жодних партійних стягів чи політичних виступів перед присутніми у цей день не було. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.